Привіт, з вами Вікторія. Покажу лот, який я вчора купила за 600 гривень на аукціоні Віоліті. Ось це все входить в цей лот. Все це за 600 гривень, але, звісно, мене цікавить намисто. Це, скоріш за все, сатинка. А ось це бакелітове намисто. Воно не дуже дороге, але все разом за 600 гривень нормально. Якраз піде на аукціон eBay. Продавець думав, що ось ця брошечка кістка, але це не кістка. Кістку дуже легко перевірити гарячою голочкою. Ось це намисто, яке мене цікавило. Ну, а ось це друге йде в додаток сатинове скло. До речі, цей продавець є блогером на Ютубі. Він продає антикваріат. Під цим лотом є посилання на його канал на Ютубі. Я навіть на нього підписалася. Ну що, подобаються вам мої покупочки?